Володимир Олександрович зробив все, щоб ворог зараз дійшов до Херсона. І мій наступний випуск буде про Херсон. Я обіцяла, що якщо росіяни підуть в південному напрямку, то хтось отримає по повній програмі. Так от, свято наближається, пісюки. Ви не переживайте. Зараз я вчистю, тільки не в цьому ролику. Ну як це так? Як так можна було переможно ходити безпосередньо на росіян, стільки розказувати, скільки випускати пропагандистських роликів, що ми там будемо гасити росіян всюди, де тільки знайдемо. А росіяни, мало того, що вони дійшли до Херсону, ну як, вони звідти вийшли, переправилися на інший берег. І одного разу там був такий період, що З С У навіть висадилися на інший берег Дніпра, тобто біля Херсона там не завжди було так погано, тобто час від часу З С У перепливали Дніпро, час від часу окопувалися, там була довга історія, якщо чесно, біля Херсону, тому я мовчала. Але зараз росіяни йдуть в наступ на Херсон. І це все демонструє наше інфополе, що це все російське ІПСО. Дуже класно ви влаштувалися. Тільки ця брехня не може тривати довго. Я розумію, що росіяни відразу з ходу Херсон не захоплять. В залежності від того, як окопалися З С У в Херсоні, це може тривати півроку до півтора року. Це тривалий час, це великий крок. Я ж нічого не заперечую. Тобто я розумію, що в залежності від нашої підготовки це все може затягнутися, так. Але Володимир Зеленський допустив, щоб основні сили росіян уже дійшли до Херсону.